Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі "Ми Україна". Спасибі, що прийшли. Це наш ранковий прямий ефір, де ми розбираємо події на фронті. Загалом говоримо про все, що пов'язане з війною в Україні. Не проходимо повз обговорення важливих дипломатичних зустрічей, зброї, російських провокацій на фронті і далеко за межами лінії бойового зіткнення на території країн НАТО. Вам нагадаю про вподобайки, підписку і коментарі. Ставте свої запитання у коментарях, буду все переадресовувати моєму гостю. А сьогодні відповідатиме на ваші і, сподіваюсь, на мої і ваші запитання Олексій Гетьман. Так, Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу у відставці. Пане Гетьман, вітаю вас.
Не буває в запасі, відставці одночасно. Це або в запасі, або в відставці. Ну, це таке, це дрібнички, але військове таке. Такі люди.
Так, майор у відставці.
Да, відставці в запасі — це коли людина може бути ще долучений, а коли він вже списаний так, що не може бути долучений, ну, наприклад, за віком, як в мене, то він у відставці вже.
Все, розібралися. Пане Гетьман, про політичні події спершу хотіла б розпочати. Напередодні видання Financial Times випустило новину про те, що нібито Трамп умовляв Зеленського прийняти умови Російської Федерації, інакше Путін знищить Україну. Мовляв, оця п'ятнична зустріч лідерів, я нагадаю, це було 17 жовтня, вона не раз переходила у перепалку, і при цьому Трамп постійно лаявся, ну це так пише видання Financial Times. І хоча і наполягав Трамп, щоб наш президент віддав увесь Донбас Путіну. Ну, це журналісти так говорять. Хоча до розмови з Путіним, яка відбулася напередодні зустрічі, Трамп сказав, що розчарувався у Путіна і навіть про томагавки заговорив, що, власне, і змусило Путіна заворушитися. Утім, на публіці Трамп закликав сторони зупинитися там, де вони перебувають просто зараз, тобто по лінії фронту. Публічних заяв Трампа щодо Донбасу не було. І ось на борту Air Force One Трамп сказав, що не пропонував президентові України Володимиру Зеленському віддавати Росії весь Донбас під час нещодавніх переговорів у Вашингтоні. Він сказав, зацитую, «Нехай його розділять так, як є зараз. Думаю, що 78% території вже захоплено Росією». Це сказав Трамп 19 жовтня. І загалом те, що скоро Трамп має зустрітися з Путіним. Відомо, що Путін явно хоче приїхати на цю зустріч з якимись козирями, так? То якого розвитку подій можна очікувати найближчим часом на полі бою? Чи можуть росіяни збільшити натиск на фронті, аби показати хоч якісь результати?
Ну, вочевидь. Ну, <clears throat> давайте спробуємо розкласти по полицях. Давайте ми усвідомимо, що Трамп не є нашим другом. Подобається нам ця ще інформація чи ні. В нього є, він діє так, як він діє. Ну, не він, а Сполучені Штати. Тому що в них пройшли там вже акції протесту, що, ну, no king, тобто не король, хоча в Європі 12 монархій, там все, якраз всіх монархій все дуже добре. Ну, малося інше на увазі, що він не буде сам, що демократична країна, <clears throat> ну, монархія має бути конституційною. Не конституційною, те, що робить Трамп, це більше схоже на узурпацію влади, на спробу побудувати тоталітарну країну на кшталт там Північної Кореї, Китаю чи Російської Федерації. Тому от люди вийшли на протести проти цього. Мені здається, що я процес.
Пане Олексію, вибачте, перебиваю, тут у нас от три коментарі поспіль. Мене чути добре, а от вас геть не чути, пишуть люди.
Геть не чути. Зараз ми це виправимо. Тоді може таке бути, буває. Зараз ми це виправимо за секунд 30. Час пішов. Так.
Так, я думаю, що в наушниках буде набагато краще чути.
Да, ну бачите, ну техніка вона. Зараз, зараз. Краще чути?
О, прекрасно.
Ну, я вклався в 30 секунд, так обіцяв.
Друзі, пишіть, будь ласка, чи чути вам пана Гетьмана. Ми налагодили, покращили зв'язок, а тепер продовжуємо розмову.
Да, ну, тобто,
Так, все є, пишуть, добре чути.
повторимо те, що Трамп не є нашим другом. Те, що він буде пропонувати, це виключно погодитись на укладення миру. Тобто, ну, по великому рахунку, він буде пропонує капітулювати в той чи інший спосіб нашій країні, погодитись на умови Росії, на які ми погодитись не можемо, віддати там частину наших територій, навіть починається обговорення, а скільки територій можна віддати, скільки не можна віддати, що правильно, що неправильно. Взагалі не можна віддавати наші території повністю. Є міжнародні закони, є Хельсінські домовленості ще 75 року, де про недоторканність кордонів після воєнної Європи, є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, що таке агресія і чи є якісь виправдання. Ну, є міжнародна спільнота, вона документально підготувалася до подобних випадків, і те, що пропонує зараз Трамп, це порушення всіх міжнародних міжнародних угод, міжнародних правил, міжнародного закону, який існує в світі в Організації Об'єднаних Націй. Ну, тому ці пропозиції прийняти, вочевидь, неможливо. Трампу що треба? Йому треба, щоб закінчилась війна, щоб він розповідав всьому світу, може, всередині Сполучених Штатів піднімає свій рейтинг таким чином, що, бачите, він така людина, яка може зупинити війну. Але те, що він пропонує, це, ну, дурня повна. І я впевнений, що тут вихід, який може бути вихід, ну, треба, щоб не ми сварилися з Трампом, тому що, ну, ми залежимо від Сполучених Штатів, від постачання зброї. Це найбільший постачальник зброї в нашу країну. Мають тиснути наші європейські партнери, провідні країни Європи, Сполучене Королівство, чому ні, <clears throat> Франція, Німеччина, Італія, Польща, Балтійські країни, Датське королівство, наприклад, і так далі. Тобто, ну, Швеція, Фінляндія, Шведське королівство в тому числі, Королівство Великої Британії, ну, про королівство, 12 королівство. Ось. <clears throat> Тому що ті пропозиції, які виходять, які пропонує Трамп, вони, ну, вони по великому рахунку безглузді. Тобто вони мають не тиснути на Трампа, а вказувати на те, що, ну, я не знаю, хто я такий, щоб радити цим дипломатам, але, ну, вочевидь, треба йому казати, що натякати, що він виглядає смішно просто, що з нього, врешті-решт, люди почнуть сміятися. Тут ще потрібно підключати засоби масової інформації, де про це треба казати. Бо коли людина каже, треба зупинити війну по лінії розмежування. І що, ми маємо аплодувати? Це ж маячня. Послухайте, це маячня. Ну, по-перше, зупинити бойові дії по лінії, а по якій ще лінії можна зупинити? Ну, от просто питання. Ось що це таке? Бойові дії по лінії розмежування. А по якій ще лінії можна зупинити бойові дії? Тобто, давайте зупинимо бойові дії, все, гальорка аплодує, партер ридає. Ну, що це таке? Про що це? Давайте зупинимо війну. Війна зупиняється або поразкою, або перемогою, або, ну, в будь-якому випадку укладанням угоди. Яку угоду ми укладемо? Тобто, який договір, що ми маємо підписати з Російською Федерацією? Є дві сторони конфлікту, скажімо так, війни. Агресор Російської Федерації, 141 країна визнала країну агресором в Організації Об'єднаних Націй, і ми. Ми маємо з ними підписати договір про мир. Добре, давайте проект договору. В цьому проєкті договору не може бути поступка території. Це виноситься одразу. Ми це навіть це не треба обговорювати. З якого переляку ми маємо віддавати частину території Російської Федерації? Ну, з якого переляку? А все інше, тобто ми маємо роззброїтися. Чого це ми маємо роззброїтися? Ну, з якого переляку? Для того, щоб було простіше на нас нападати, це теж не обговорюється. Ми в власній країні будемо самостійно вирішувати, які нам мати збройні сили і що нам треба робити.
Не буде вирішувати ні Російська Федерація, ні Сполучені Штати не будуть вирішувати, що нам треба робити во власній країні. Якщо ми у власній країні не порушуємо ніяких законів, які є міжнародними, там не займаємося там якимись репресіями чи чимось, щоб там міжнародна організація, Червоний Хрест, що піднімався і там казав, що ви там робите. Ну, що є якесь порушення прав людини. Ми не робимо? Ні. Як ми будемо будувати? Це наше право, це наше. І нам розповідати про це не треба. Тобто це виносимо за дужки, як то кажуть, про те, які в нас мають бути збройні сили, який в нас має бути військово-промисловий комплекс. Ми будемо, шановні Сполучені Штати, ми будемо будувати наш військово-промисловий комплекс, щоб стати потужним гравцем на міжнародному ринку озброєння. Бо за нашою зброєю, яка пройшла випробування у боях, стоїть черга в світі, не тільки в країнах третього світу. Ви що, побачили у нас конкуренцію, тому розповідаєте, щоб ми, Сполучені Штати, що нам не треба згортати наш військово-промисловий комплекс, ми цього робити не будемо. Не будете ви нам розповідати, куди ви лізете. Це не ваше, пробачте. При всій повазі, при всіх партнерських відносинах, це не ваша справа. Ми ж не розповідаємо, що вам робити на кордоні з Мексикою. Що ви нам розповідаєте, що нам робити з нашою зброєю, з нашими збройними силами, як нам будувати життя во власній країні. Навіщо ви нам розповідаєте про те, що ми маємо віддати якісь території? Ми не будемо цього робити, це заборонено міжнародним законом і прописано в нашій Конституції. Ми не можемо цього зробити, навіть якщо б захотіли. Все далі, що ми далі будемо говорити? Які репарації має сплатити Російська Федерація? Чи це не обговорюється? Тому всі ці пафосні заяви з боку Трампа, вони вже набридли. Ще раз, мені здається, що наші партнери європейські мають просто <clears throat> доносити до Трампа, <clears throat> а краще через засоби масової інформації чи журналістів, що він виглядає як блазень. Що він виглядає дуже, дуже непривабливо при всіх його понтах, при всіх його розмовах про те, який він великий, який він непереможний. Все, оце шлях. <clears throat> Ну, а нашому президенту, нашій політичній еліті, скажімо так, треба набрати дипломатії, треба набратися терпіння. Бо я не розумію, які треба мати нерви, стальні навіть, як канати, щоб витримати, коли тобі кажуть, що ми вам передамо зброю, ми до чогось там готуємося, потім, та я передумав, нам самим вона потрібна. Ну, знаєте, так навіть на вулицях десь там люди так себе не водять, бо якщо б це було на такому, ну, побутовому рівні, то одразу було виникло питання, ти за свої слова відповідаєш взагалі чи ні? Чи як це? Що це значить? Я пообіцяв, потім передумав. Ти що це таке? Ти що, дитина маленька? Тому давайте, резюмуючи, Трамп нам не друг, і він робить і допомагає нашій країні не Трамп, а допомагає нашій країні світова спільнота демократична і Сполучені Штати. Бо крім Трампа там ще багато, багато інститутів, державних інституцій, які певним чином обмежують можливості Трампа робити те, що йому заманеться.
А такий дрошльоб, як Трамп, я думаю, що це велика помилка американського народу, що вони його обрали. Велика помилка, і вони, мені здається, це починають розуміти. А нашим друзям з європейських країн треба просто доносити, що не переконати його в тому, там він все чудово розуміє. Треба йому казати, що припини клеїти дурні, і ти не розумієш, що ти виглядаєш як блазень, чи з тебе сміються вже. Ти не розумієш цього? Ну, давай далі. Скоро, незабаром з тобою люди, серйозні люди взагалі припинять якісь і вести якісь перемови і будуть шукати інші <clears throat> можливості інших людей в Сполучених Штатах, з ким можна про щось розмовляти, можна про щось планувати. Бо з людиною, якою міняється точка зору постійно, ну про що можна? Ну, навіщо? Що з ним? Ну, ми домовимося з ним, ну добре. От хай там <clears throat> він знайшов собі друга, як він каже, Путін мій там найкращий друг, от хай вони з ним про що спілкуються. А питання, серйозні питання, політичні, військові, будемо вирішувати зі Сполученими Штатами, з іншими людьми, які, впевнені, там є. Крім цього гольфіста.
Пане Гетьман, то що на фронті? Як в цей період до початку цих чергового раунду переговорів Трамп-Путін буде діяти російська армія? От зараз Deep State повідомляє, що окупанти мають просування поблизу Філії у Дніпропетровській області, біля Малинівки, в Охотничому Запорізької області, це Олександрівський напрямок. А президент наш говорить, що сили оборони готують нові кроки на фронті.
Ну, правильно каже.
То як тут може розвиватися ситуація? Про які нові кроки може йти мова?
Я думаю, що це може бути контрудар з нашого боку. Про це було вже розповіді, що ми готуємо наші контрудари. Що буде робити Російська Федерація? Ну можна помилитися, але дуже висока ймовірність, що до зустрічі з Путіна і Трампа буде максимальний тиск на лінії фронту. Ну, ми ж бачили, більше 200, там 200 з чимось, я вже точно не скажу, бойових зіткнень. Тобто вони тиснуть по всій лінії фронту. Тобто вони будуть кидати все, що в них є, для того, щоб максимально просунутися і таким чином показати, що Путін показав Трампу, що, бачите, ми захотіли, просуваємось. Тобто він же наратив який, що ми можемо захопити всю Україну, просто це наша добра воля, що ми не захоплюємо. Тобто от так, така маячня несеться. А з приводу обстрілів великих міст, я думаю, що якраз до зустрічі, ну, навряд чи це відбудеться, це не заграє на позитив для Путіна. Це буде як привід, що ну навіщо ж міста обстрілювати. Енергетика, думаю, буде нищитись, спроба нищити нашу енергетику, але головне буде тиск на лінії фронту. От ці дні треба очікувати збільшення кількості бойових зіткнень. Ну а після вже побачимо, про що вони там домовились, тоді можна буде спрогнозувати, бо вони можуть домовитись, можуть не домовитись, можуть якось там третій варіант наполовину домовитись, і в залежності від того, що там буде, і що вони потім розкажуть журналісти, Трамп, що він розкаже, слухати, от, знаєте, його слухати починає так само нецікаво, як слухати Путіна. Ну, щось таке верзе себе людина.
Ну, тому, от, виходячи з того, що ми побачили після Будапештської зустрічі, можна буде спрогнозувати.
Пане Гетьман.
Поки що можна спрогнозувати, що буде тиск на лінії фронту посилюватись, намагання просунутись, а удари по містах, ну, це моє припущення, все ж таки, ну, все може бути, але, ну, це зіграло би на мінус Путіну, а не на плюс, якщо перед зустріччю буде атака на Київ, там, чи на Львів, чи на якесь інше велике місто, яке знаходиться вдалечині від лінії фронту. Ну, це припущення, але, ну, таке, я намагався дати якесь <clears throat> обґрунтування своєму припущенню, чому мені здається, що цього зараз не буде в найближчі там день-два.
Пане Гетьман, за словами президента, фактично кожен день є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності. Це цитата президента.
Цитата, да.
І, зокрема, от, до прикладу, напередодні Генштаб ЗСУ підтвердив ураження НПЗ у Новокуйбишевську і газопереробного заводу в Оренбурзі Російської Федерації.
Найбільшого, да.
Да. Стосовно цих заводів, перший, тобто Новокуйбишевський, він виробляє понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки складає 4,9 мільйонів тонн. Другий є одним із найбільших газопереробних комплексів Російської Федерації, здатен переробляти до 45 мільярдів кубометрів природнього газу і 6,2 мільйони тонн газового конденсату нафти на рік. Попередньо уражено одну з установок переробки та очищення газу. І я нагадаю просто, що з січня 25-го року вартість бензину у Російській Федерації, вона починала зростати, і от фахівці Інституту вивчення війни порахували, що виросла вже на 10%. Ну, але, як то кажуть, здорожчання то таке було б що купувати, а в Росії зараз спостерігається дефіцит. Як от такий поріг втрат у нафтопереробної інфраструктури для Російської Федерації, і коли він стане критичний для російської армії? Скільки загалом вивести російських НПЗ з ладу, щоб виник реальний колапс військової логістики?
Ну, колапс це навряд чи, погіршення так, колапс, ну, навряд чи. Ну, хоча, в перспективі. Розумієте, коли ми називаємо там цифри по переробці, там скільки мільйонів, мільярдів кубометрів, чи скільки там мільйонів тонн, ну, для слухачів, для нас з вами, ну, це цифри, вони не прив'язані до чогось. Тобто, ну, це багато чи це чи мало, там стільки-то мільйонів тонн. Це скільки? Це багато чи мало? Ну, мільйон, цифра велика. Якщо ті цифри прив'язати, а ми це, ну, от ви, глядачі, Коли коментують, вони інколи прив'язують до відсотків, ну, наскільки це, яка частина знищена, тоді це от, тоді стає зрозуміло, багато це чи мало. На сьогоднішній день знищена можливості росіян по переробці, ну, нафтопереробні заводи, по переробці нафти, знищена більше, ніж, ну, оцінюється чомусь 38, я побачив десь відсотків, це неправдива цифра, вже оцінена більше 50%, тобто половина знищена, чи суттєво пошкоджена. От не прив'язуючись, ні, я не кажу, що ви неправильно робите, все правильно робите, але ну, цифри вони так якось не зовсім зрозуміло, багато чи мало. А от якщо проаналізувати, що десь половина знищена вже можливості росіян, то от це мало чи це багато, ну тут, ну, мені здається, що це серйозно. Якщо ми далі будемо продовжувати робити такі удари, а ми будемо продовжувати це робити, повертаючи Росію в реальність, вводячи санкції в наш спосіб, незворотні санкції, і якщо ми знищимо 2/3 або підемо далі по збільшенню там до 70-80% нафтопереробних можливостей росіян, це буде відчутно. І вони це вже відчувають. Але, ну, крім нафтопереробки, є склади зберігання, є невеличкі склади, є на будь-якому підрозділі є запаси, які знаходяться на підрозділ російський, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, і цих запасів вистачить там на тижні, на місяці. Тобто там такого, що просто колапс не буде, але от додаткове постачання, щось додати, я впевнений, що росіянам буде ставати важче і важче, і, ну, тут залежить від точності і від <clears throat> кількості наших ударів саме по нафтопереробній галузі росіян. Ну і бачите, для цього, до речі, нам томагавки не потрібні. Так, просто слово. Для того, щоб зруйнувати майже повністю на, ну, повністю ні, ну куди ми там, на Далекий Схід, ми ж не залетимо. А от те, що всі ці нафтопереробні, які знаходяться на європейській частині Російської Федерації, тобто до Уралу, ми можемо туди долітати. Якщо ми майже всі знищимо, це буде серйозний вплив на можливості росіян, в тому числі на лінії фронту. Ще раз, без томагавків. Тому, знаєте, я от просто про томагавки ви не запитували, але, ну, всі ж про ці томагавки зараз ми розмовляємо.
Ну, наразі стало відомо, що поки що їх не буде, точно.
Ну, поки, ну, це не факт, що поки що. Тут ключове слово поки що. І ви знаєте, є таке припущення, що, може, вони, ці томагавки, ми переоцінили їхні, мені здається, їхні можливості, бо є коментарі деяких військових експертів, в тому числі, що це не така і суперракета, що, хоча налякала вона Путіна серйозно, можливість постачання.
Я не можу зрозуміти, чим ця ракета краще, ніж Storm Shadow чи Скальп, чи той самий Таурус. Ну, нічим вона не краще. Але дякуючи Голлівуду, дякуючи <laughs> фільмам про можливості, ну, бачите, як працює інформаційна складова гібридної війни. Томагавки не лякали. Storm Shadow і Скальп не налякав, Фламінго не налякав, Нептун не налякав, а Томагавк налякав. Я думаю, що давайте полякаємо Путіна, напишемо на <clears throat> наші зброю томагавки, будемо запускати, щоб їм було лячно. Ну, це трошки жарту.
Теж варіант. Пане Гетьман, Зеленський доручив провести зустріч коаліції охочих найближчим часом. Знову повертаємося до підтримки наших партнерів і їхнього тиску на американського президента. І також він сказав, що Україна завершує підготовку нової оборонної угоди з європейськими партнерами. Документ стосується постачання систем ППО, далекобійних систем, розширення оборонних технологій. То на що ми можемо розраховувати? Зима близько, удари по енергетиці все щільніші. Які шанси отримати додаткові засоби ППО в короткостроковій перспективі?
Ну, є такі шанси, є. Якщо ми, ну, ці договори, це непогано. Договор про... Ми маємо стати з Європою єдиною системою протиповітряної оборони, єдиною системою. Тому що ми знаходимося на Сході, ми знаходимося на передньому рубежі, ми там найбільше навантаження саме на нас, ну, тому що ми захищаємося від Російської Федерації, ми так само, як і Європа. Менше навантаження вже на ті країни, які там знаходяться вглиб від, <clears throat> ну, далі від лінії фронту. Але якщо це буде єдина система протиповітряної оборони, вона таки має, по великому рахунку, працювати, тоді, ну, ви знаєте, нам не треба, щоб нам передавали ті радіолокаційні станції чи ті зенітно-ракетні комплекси. Хай вони будуть на балансі тої країни, де вони зараз на балансі. Але вони мають виконувати функції зараз, переміщуватись на нашу територію, там, хай там буде розрахунки польські чи німецькі, ну, яка нам різниця. Але це єдина система. Тобто це означає, що можливо, щоб ці люди знаходилися, в тому числі на нашій території, виконували бойове завдання по захисту своєї країни, ну, на великій відстані, ну, як то кажуть, попередній захист від дронів, від ракет. Тобто, ну, єдина система. От якщо це так буде зроблено, то, ну, це, ну, добре, то і не треба навіть казати, що нам щось мають передати наші партнери, бо це викликає якісь негативні рухи там чи настрої всередині цих країн, особливо в Німеччині. Ніхто нічого не передає. Просто вони захищають єдина система протиповітряної оборони. Все. Так, навіть не треба пояснювати, де знаходяться які комплекси, де знаходяться які військовослужбовці. Тоді це би зіграло би дуже позитивно. Все інше, коаліція охочих, ну, я думаю, що ми про це трошечки порозмовляли спочатку. Треба, щоб ці люди тисли на Трампа, знаєте, Ну, я, може, не в мейнстрімі, але я не вважаю, що Трамп вартий того, щоб на нього тиснути. Просто пояснювати, що ти чим далі, тим більше ти схожий на якогось міського дурника. Ну, продовжуй далі, щоб з тебе. Знаєте, це ж відома річ, коли політика якогось лаять, критикують, це нормально. Це політик має так тримати удари, як то кажуть. А коли з нього починають сміятися, то це кінець його політичного життя, тої людини, з якого починають сміятися. А з Трампа скоро почнуть сміятися. Тому тиснути на нього було б на що тиснути. На нього тиснеш, а між пальців вилазить. Ну навіщо це тиснути, руки марати? Просто пояснити, що чим далі, тим більше ти стаєш смішним. Ну, продовжуй.
Пане Гетьмане, дякую за вашу думку, за те, що ви долучилися цього понеділка до цього прямого ефіру. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор у відставці, був гостем цього ефіру. Друзі, дякую всім за перегляд. Поставте цьому відео лайк і підпишіться на YouTube канал "Ми Україна", щоб знати більше. До зустрічі в наступних ефірах і бережіть себе.